Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Зять обвинуваченого у держзраді народного депутата від О Пе Зе Же Віктора Медведчука Андрій Рюмін відвідав захоплений російськими військами Маріуполь. Туди він прибув як генеральний директор ПАТ «Россеті», найбільшої електромережевої компанії країни-агресора Росії. Про це повідомили у телеграм-каналі компанії. За офіційними даними, Рюмін приїхав до Маріуполя, щоб проінспектувати, як іде відновлення електромережевих об'єктів міста. Він також побував у низці інших окупованих росіянами населених пунктів Донецької області. Водночас російський політтехнолог Станіслав Білковський вважає, що Андрій Рюмін може отримати високу посаду від окупантів і стати одним із високопоставлених керівників на захоплених Р Ф територіях України. Враховуючи, що пан Рюмін перевірений і надійний член сім'ї пана Медведчука з дві тисячі шостого року, він може стати одним з найважливіших керівників на зайнятих і анексованих Р Ф територіях України. Дивимося, стежимо, написав Білковський. Нагадаємо, Андрій Рюмін з дві тисячі шостого року одружений із дочкою Віктора Медведчука Іриною. З дві тисячі вісімнадцятого року зять Медведчука був головою ПАТ «Россеті Лененерго». До того він був заступником Павла Лівінського в об'єднаній енергетичній компанії. Нагадаємо, депутат від О Пе Зе Же Віктор Медведчук та члени його сім'ї купували рухоме та нерухоме майно за гроші, отримані від Еф Ес Бе Росії на підготовку основи для організації проведення воєнних дій Р Ф на шкоду державним інтересам України, повідомляє Главком із посиланням на матеріали справи, що згадуються у постанові Львівського апеляційного суду від двадцятого липня. Дані контррозвідки Ес Бе У надала суду колишній генпрокурор Ірина Венедіктова разом з клопотанням про арешт майна Медведчука. Під арешт потрапили двісті сімдесят дев'ять картин, чотири статуетки, десять годинників, п'ять чашок, келих, таця, дві вази, графин, два срібні підстаканники, тридцять одна коробка посуду, залізничний вагон-ресторан з меблями, повідомляє Главком. В апеляційному суді адвокати Медведчука наполягали на політичному переслідуванні клієнта, а інформацію про контррозвідку Ес Бе У назвали голослівною. Окрім того, захисники заявили, що справу Медведчука неможливо розглядати, коли триває збройний конфлікт між Україною та Р Ф. Апеляція вважала, що суд першої інстанції зробив обґрунтований висновок про накладення арешту на майно Медведчука, яке визнано речовим доказом. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!